Ти наче стяг СРСР. Суцільний red flag. Міцніше за твої слова навіть вафлі Артек. Ти як герой з книг. Я бачу спільні риси. Підручник Фройда, третій розділ, глава Нарцис. О, серце і рука, ти не така, як всі, а ти без ТГК, неначе NPC. ПТСР у цих стосунків емоційна яма, бо твоє ІПСО тепер терпіти буде тільки мама. Твої підкати штучні, ніби полуниці в січні. Грошей немає на букет, хіба на венеричний. Я істерична, що з дівчат я не одна така. Куди ти втік, я не працюю, сонце в ТЦК. Пробач, що маю право на свою окрему думку. Таке, напевно, не пасує леді у стосунках. Ти вищого гатунку, зрозуміла лиш тепер. Що там по списку далі не прокручує суфлер. Це все не я, це ти сама зробила, що так вийшло. Набреши мені так само, як усім своїм колишнім. Це не твір Остапа Вишні, щоб тобі тут було смішно. Моя щира справа, люта правда та піздаті вірші.